Доброго ранку. Розпочнемо з вами урок «Я досліджую світ». Ми з вами почали знайомитися з водою. Давайте для початку з вами пригадаємо, яка у нас зараз пора року.
Зима.
Зима. Який місяць уже зараз?
Лютий.
Абсолютно правильно, лютий. Лютий нам покаже, яка буває люта зима. І сніжок нам присипав. Ми точно вже
<laughs> Ще до нас не дошел снег.
Ну, що вчора він йшов, лежав, так багато-багато снігу було. Точно зима.
Я пытался снеговика сделать.
І як вийшло?
Ну. А потом <laughs> он упал.
А, він що, заморився стоять і впав?
Не. Случайно подскользнулся и ногой. На! И всё.
А, більше не робив? Ну, добре.
Там снег таял еще. Еще снег таял. Как можно было.
Так. Продовжимо з вами знайомитися із водою. Сьогодні будемо проводити дослідження властивості води. Підготувалися ми всі до уроку. Давайте подивимось на малюнок і скажемо, що ж об'єднує ці фотографії. Що ми тут бачимо?
Море.
Море, ще що?
Ставки.
Озеро, річку ще,
Кавун.
кавун ще.
Водоспад.
Так.
Волна.
Так, ще дощик там і роса. А що ж тут?
И колодец.
Що?
И колодец.
Так, а що об'єднує ці малюнки? Що в них спільного? І море, і озеро, і водоспад, і річка, і дощ.
Це вода. Це все вода.
Правильно, це все вода, навіть кавун. В кавуні дуже багато води. Ми знаємо, що коли ми багато кавунів наїмося, то зразу хочеться ще бігати.
Не, літом кавун можна.
Так, влітку багато кавунів можна наїстися, так, вони містять багато води.
И жарко не будет. И жарко не будет. И мороженое можно.
Так, де ж міститься вода в природі? Наприклад, у морях. Яке ти знаєш море в Україні?
У нас в Запоріжжі, там, де Бердянськ, Кирилівка, там
Море, Чорне море.
Азовське море, а ще є Чорне море, це там, де Крим і Одеса. Так, Чорне море. Вода в морях і в океанах також міститься, вона там солона. Ти в морі купався?
Да.
На морі був?
Да, <laughs> там было чуть-чуть глибоко, но когда уже все чуть-чуть опустился, и я еще плавать не умею.
Ну, тобто ти на морі вже був, да?
Ну да. Надо было какую-то трубку купить и очки, чтобы дивитися.
А яка там вода? Вона солона чи прісна?
А зачем мне пробу?
Ну, ти ж ніколи не потрапляла тобі вода з моря до рота.
А, попала в нос.
Ну, і ми відчуваємо, що вона там солона.
Солона.
Її краще не пити.
А,
Так, ще вода у нас міститься у річках.
я еще в озере тоже купався в селі с друзьями своими.
В річці.
Да. Ну там,
Так, а яку ми знаємо найбільшу річку у нас в Україні?
там еще змеи могут быть. Или
Дніпро.
Не, бро. У нас еще в селе еще могут змеи быть в речках.
Ну, можуть, звичайно, і вужі можуть бути, і гадюки можуть бути, там не тільки змії, там і багато-багато живиться і рибок, і жабок, кого там тільки немає. В річці вода,
Его один друг напугал же какой-то палочкой, что он змею <laughs> напугал называется.
ну, знущатися над тваринами не можна.
Да нет, там палочка была.
Так.
Палочка.
Вода міститься в річках, вона там не солона, а прісна. У нас є річка Дніпро, яка протікає через центр України, і також через наше Запоріжжя вона також протікає і впадає в Чорне море. Річка Дніпро. Також вода міститься в озерах. Це у нас озеро, мабуть,
Я как это, как обличчя.
це озеро Синевір. Там також вода прісна, вона не солона. Це на Закарпатті.
Воно Не, вот это когда вот так вот делаешь, как оно или как лицо.
Ну, не знаю, як тут можна побачити обличчя.
Там нос, вот так вот можно побачить.
Також вода міститься у водоспадах, там також прісна вода.
І пити можна.
Також вода міститься в підземних джерелах. Вон Моршин. В Моршині куштував воду моршинську? Ти ж ніколи моршинську не пив?
А, пив, пив, пив.
Звичайно. Так, це все дістають із джерел підземних на Моршині у Львівській області.
Дуже,
Це все українська вода.
дуже
Так, а давайте ж з вами попрацюємо і дізнаємося, що ж ми знаємо про воду, про її властивості.
вода.
Давай проведемо перший дослід. Так, беремо стаканчик з водою. Давай її спробуємо на смак. Вона яка? Має якийсь смак? Солона, гірка, солодка? Не має ніякого смаку, правильно? А якщо ми понюхаємо, чим пахне? Відчули ми якийсь запах? Тобто, який же ж ми можемо робити висновок? Що вода не має ні смаку і ні запаху. Навіть якщо ми сильно-сильно будемо її нюхати, все одно ніякого запаху ми не відчуємо. Вона нічим не пахне. Вода не має запаху. Якщо ми скуштуємо, вона також не має смаку. Вона не солона, не солодка. Ще раз, вода не має ні смаку, ні запаху. Якщо ми проведемо другий дослід і в стаканчик покладемо ложку. Ми бачимо цю ложку?
Да, вона прозора.
Бачимо. А якщо ми цю ложку покладемо у молоко, ти бачиш цю ложку?
Ні.
Ми не бачимо.
Просто будет <laughs> ложки нет.
Що?
Ложки нет. <laughs>
Ну, вона точно є, ось я її кладу, але ми її не бачимо. Чому так відбувається?
Нет.
Чому ми в водичці бачимо, а в молоці не бачимо? Вода яка?
Молоко, а вода прозрачна.
Так, правильно, ми бачимо ложку, бо водичка прозора, а молоко не таке прозоре, як вода. Добре. Також дослідили. Якщо ми будемо переливати воду із склянки в склянку, що ж ми помітимо? Чи зміниться вода? Форму вона змінить, чи буде такою ж формою, як і пляшка, як і стаканчик?
Вона набере такої ж форми, в яку ми наливаємо, форму посудини. Тобто вода у нас яка? Текуча.
Текуча.
Так, добре. Трошки можна відволіктися із козаком, хоч порозминатися, щоб ми не засиджувалися. Ого, він так швидко рухається. Ага, отак. Іншою ручкою. Маленька така гімнастика нам зранку для тих, хто гімнастикою зранку не займається. Ну, тут уже стрибати не будемо, хоча просто руки вверх піднімемо. <laughs> Так, добре. З козачатком. Так, відгадаємо загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить.
Вода.
Абсолютно правильно, це вода. А за якими словами ти зрозумів, що це вода?
Це ну, тече, тече.
Правильно, тече. Це нам допомогло зрозуміти, що це водичка. Зараз спробуємо з тобою провести ще один досвід. Так, перед нами є три стаканчики. Я обрала ось такі. Видно?
Да. У мене тільки один.
Так. Ну, у кожен із цих стаканчиків ми додаємо різні речовини. У перший стаканчик я додам, наприклад, зелену фарбу.
Фарбу.
Зараз подивимося, що відбувається з цією водою, коли ми додаємо зелену фарбу. Так. Тепер я додам йод.
Ох.
Так.
Він коричневий.
І додам сіль. Ось у мене сілька.
Це як сахар, ну це сіль.
Схожа на цукор, але це сіль. Зараз я перемішаю все це.
Макер, макер, катакер.
Так, чи змінився колір нашої водички?
Да,
Коли ми додали зелену фарбу, якого кольору стала вода?
Зелена.
Такого ж кольору, як і сама фарба. Так. Коли я дала йод, якого кольору стала вода?
Коричнева.
Так, коричневого, як сам йод. Він також має такий колір. І коли ми додали сіль, вона
Вон я. Біла.
так, ну, трошки сіренька з білим. Тобто, який же ж ми можемо зробити висновок із цього?
Хотя.
Після зеленого кольору вода сприймає такий же колір. Якщо ми коричневий йод додали, вона також стає коричневою. І якщо ми сіль додали, вона стає... О, дивися, вона вже стала осіла і як звичайна прозора вода стала. Ми не зрозуміємо, що ми туди...
Ну її пити нельзя. Солона вода.
Ну, не то, що не можна, її можна пити, але вона буде не дуже смачною.
Буде.
Ну, не прям, я ж не кілограм солі туди додала. Тобто вода приймає колір. А давай тепер зробимо експеримент з водичкою і з губкою.
Саша, у тебе губка є?
Спочатку.
Блин.
Ну, давай так, дивитися на мене і так. У мене є губка. Перевіряємо експеримент. Чи ця губка зможе... Так. Наливаю на губку воду. Експеримент номер 1 розпочався.
Потом стол будете <laughs> вытирать.
Ну, якщо я налью водички, ось у мене тут залишилась ще вода. Якщо я протру губкою, чи зникне вода? Як ти думаєш, щоб я поки не прибирала?
Ні. Ні, не зникла.
Думаєш, не зникне?
А, не зникла. Зникла.
<laughs> Губка буде впитувати цю воду. Ось вона. Ще видно, що в неї є крапельки. Якщо я вижму, то ми побачимо, як вона віддає всю цю воду. І знову, якщо я проведу, то губка поглине цю воду. Значить, губка що робить? Вона поглине воду, якщо я ось так зроблю. Так, і вона з води не залишиться, вона вся буде у губці. Добре.
А.
А якщо я налью воду в тарілку?
Тарілочка забере цю воду в себе чи ні?
Ні.
Ні, водичка залишиться на тарілці. Абсолютно правильно. А якщо я налью водичку на бумагу, на аркуш паперу, що буде з папером, як ти думаєш? Він воду поглине чи не дуже?
Не дуже.
Так, він трошки зможе в себе увібрати цю воду, він стане також вологим, але всю воду він не зможе в себе.
І розірвати можна. Просто і розірвати можна.
Що зробити?
Розірвати. Це легко буде, якщо вода.
А, коли вона буде вологою, да?
Да.
Ну так, коли вона буде вологою, її буде краще рвати, вона буде м'якенькою такою, вона просто в руках може розірватися. Тобто вода, вона трошки і поглинула, але ми бачимо ще такі маленькі краплинки. Де вони? Ось маленькі краплинки залишилися. Тобто не всю воду папір зміг у себе увібрати. І останнє, якщо я покладу пакетик, якщо я на пакетик налью води, чи пакетик забере з собою воду, чи залишиться водичка?
Водичка залишиться.
Так, перевіряємо наші виключення. Так, я налила на пакетик, а водичка залишилася і нікуди не ділася. Тобто пакетик не зможе поглинути цю воду. Так який же ж із цих предметів краще всього буде поглинати воду? Пакет, папір?
Губка, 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 губка.
Правильно, губка. Також люди використовують губку на кухні і такі. Так, ученик, іди звідси. Так. Тому давай по черзі зробимо висновок. Губка поглинає воду?
Так.
Добре, вбирає в себе. Тарілочка вбирає?
Ні.
Ні, тарілка не буде вбирати в себе воду, поглинати. Бумага.
Ні. Ні. Ні.
Ну, трошки зможе, але вона погано її вбирає. І пакетик?
Ні.
Ні, і пакетик воду в себе не вбирає. Абсолютно правильно. Давай з тобою разом з тими, що хто дивиться, зробимо останній висновок. Чи має вода смак?
Ні, вода сама смак не має. Але якщо ми додамо туди, якщо цукор, то вона буде солодкою, якщо сіль, то вона буде солоною. Чи має вода запах?
Ні. Ні.
Ні, запаха немає. Чи має вода свій колір?
Ні. Ні.
Немає. Вона у нас яка? Ми можемо.
Прозор.
Так, вона прозора, як ми там гралися, що можна було і робити різні прикольчики з водою, вона трошки іскажає зображення. Так, або велике якесь око в мене. Так, вода прозора, вона текуча?
Так.
Так, ми можемо перелити з одного стаканчика в інший стаканчик. Чи має вона форму?
Ні.
Ні, вона свою форму не має, вона приймає форму, яку ми нальємо. Якщо це стаканчик, то форму стаканчика. Якщо це кухоль, то вже форму кухоля. Так, добре. На сьогодні ми з вами із водичкою розібралися. Для тих, хто ще нас дивиться, можете подивитися, у нас є в підручнику ця тема. Там є сторінка 26, ви також можете ще передивитися і прочитати. Сторінка 26, я вам там запишу. На зараз урок завершен, ставимо лайки. Сподобався урок?
Да.
Так. Поставили сердечки, лайки, плюсики, підписалися. До нових зустрічей.
26, 26, 26.